Отакі картопляні пиріжечки я сьогодні приготувала. Ну і, як завжди, ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати картопляні пиріжки. Залишилося в мене чотириста п'ятдесят грам картопляного пюре. Я його нагріла і ще раз пом'яла. Тепер додаю сюди яйце одне. Пюре солоне, але ще додам чайну ложечку солі, тому що ще буду борошно сюди додавати кефір. Рецепту в мене немає. Рецепт створюю у процесі приготування. Так що все важу, але скільки піде в мене борошна, не знаю поки що. Додала яйце і сіль, зараз трішки перемішаю. Вирішила використати це пюре. Зроблю такі на вечеру пиріжечки. Начинку потім покажу, з якою будуть начинкою. Так, ну, перемішала з яйцем. У мене чотири ложки кефіру тут. Залишилося чотири ложки, так чотири ложки я і виливаю. Картоплю поки що. І зараз, поки кефір не перемішала, то я усиплю соду, пів чайної ложечки соди. Ну, тут кефіром зараз погаситься. І все, і буду замішувати тісто. Тепер буду додавати борошно. Тут у мене триста грам борошна. Я все не буду зразу додавати. Буду додавати частинами і буду дивитися по тісту. Тісто хочу зробити таке, щоб воно було м'якеньке, не дуже туге. Так що з борошном буду дивитися, скільки в мене піде. Таке, щоб і воно ж, звичайно, не роз, при смаженні не розтікалося тісто, і щоб було таке м'якеньке, хочу таке зробити тісто. Так що подивлюся. Вже, мабуть, буду руками. Вже буду замішувати тісто руками.
Ну і подивимося потім, скільки борошна. Можливо, і все піде, а може і не все. Отаке тісто зараз у мене, таке воно липне. Борошно майже все пішло в мене. Але <clears throat> я поки що його залишу. Нехай воно постоїть. Я приготую начинку, зроблю один пиріжок, підсмажу його, подивлюся, як він буде перевертатися, як тримати форму і взагалі, як він буде виглядати. І потім уже подивлюся, чи буду ще додавати борошно, чи вже отаке тісто і буде в мене. Зараз приготую начинку. Тут у мене двоє яєць варених і плавлений сир у мене такий, ось такій упаковочці. Поки беру отак, якщо ложками, то такі дві повні ложки цього сиру. Ковбаса в мене копчена така із трішки з сальцем. Ну, я не зважила, ну, думаю, десь до ста грам тут. Можливо, трішки менше, десь вісімдесят грам. Так, і часничок. Три зубчики часничку в мене тут. Не дуже великі. Кріп свіженький, зелений, весь не буду вкидати, частину. Вкину отак. Трішки солі. У мене ковбаса солона, сир солоний, яйця не солоні, то трішки підсолюю. І перчик додаю. І ще додам у начинку картопляного пюре. У мене тут залишилося, оце скільки, не важила я його, ну, якщо по ложках десь буде дві, три-чотири ложки такі повненькі. Перемішую вже з картоплею і все, і начинка готова. Зараз я візьму одного пиріжечка, зроблю, сковорода з олією у мене розігрівається і подивлюся, як буде себе вести тісто. Якщо потрібно, то додам борошна. Якщо не потрібно, то буду формувати далі пиріжечки і буду смажити.
Зразу залишила трішки пюре, ще сумнівалася, буду додавати чи не буду. Вирішила, що додам. І буде така начинка. Картопляні пиріжки з картопляною начинкою. Так, ну що, буду ліпити я пиріжка, руки в борошно, тісто також можна трішки борошна. І буду формувати пиріжечка. Трішки багато. Не хочу багато борошна додавати у тісто, так що поки що так. Так, кладу начинку і отак заліплюю. Ще так гарненько борошном, щоб там сир той плавлений ніде не витікав. Гарненько заліпить. Зараз покладу на сковороду і подивлюся, як він буде себе вести. Дивіться, в мене повна сковорода вже пиріжків. Оце перший у мене пиріжечок. Я подивилася, що все з ним добре, і зразу швиденько наліпила ще пиріжки, щоб сковорода даром не горіла. І нехай смажиться. Так що в тісто більше борошна я не додаю. триста грам борошна пішло і все. Оці пиріжечки, що вже я пізніше робила, я роблю їх трішки тонші. Менше тіста беру і, значить, такі тоншенькі вони. Бо цей такий, ці перші ось два, то вони такі товщі. І нехай смажаться. Перші пиріжечки підсмажилися, я буду витягувати на паперові рушнички їх. Такі гарненькі. Ці ще переверну, ще трішки нехай підсмажуться. І буду досмажувати всі, потім покажу вам, які вони всередині. Смажила я свої картопляні пиріжечки, отак вони виглядають. Зараз вам розламаю. Вийшло в мене одинадцять штук. Таких середніх, ну такі немаленькі пиріжечки. Це гарячі, розламаю вам якогось холодного. Перші в мене трішки товщі, а вже ці останні то такі тоненькі я робила, щоб тісто було тоненьке.
Отак вони виглядають. У мене сьогодні така начинка. Картопляне тістечко з картопляною начинкою. Ну, не зовсім з картопляною, а з ковбаскою, плавленим сиром, з яєчком. А можна взяти капусту тушену, можна взяти якесь м'ясо, гриби, можна взяти картоплю з печінкою, ну, можна взяти будь-яку начинку, яка є у вас, яку любите, і приготувати такі пиріжки. Непогане тісто картопляне вийшло. Так що, кому сподобався рецепт, приготуйте. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.